Що, ми будемо вигравати сьогодні? Чи ні?
Не знаю.
Давай цю катку виграємо. Йоп твою мать!
А, я... Ні, так один раз ти зайняв топ-1, все, у тебе КД тепер, поняв?
Та бля, я не хочу КД.
Не хочу КД.
Зроби Дискорд, чуєш, ти там шариш в ньому, в тебе якісь нітри, я, блядь, скуф.
Ні, ні.
Каже, я можу.
Хуєть, он універсальний солдат, нічого не сказати.
Не, ну якщо може, я ще і сотку зверху накину. І Максим, да? Сотку накину зверху.
По 100 гривень, типа? Та нехуй делать.
Карти немає. Ніхуя себе, 15 років, де метр 90.
47 біцуха, <laughs> 100 кілограм, ебать.
<laughs> Пиздець. Можна на аккаунт Steam закинути, якщо карти немає. Буде перша зарплата, блядь.
Сейчас скину тобі карту, блядь, платежной системы, блядь, Мир, нахуй.
<laughs> Бля, прикинь натурі.
Прикол карти Мир, це, поняв, це, типа, російські платежні системи. Типа, європейські, американські це Visa, MasterCard, а у русок чисто Мир. Більше у них ніякі не працюють. Тут є коряк.
Угу, найс.
Ти прикинь, Вадим, ти отакий старий скуф, да, який сидить і грає в ігри
Угу. Нема чого прикидати, база, блядь.
з таким же отсталим кентом, тебе дивиться молоде покоління, знаєш?
І який я приклад даю?
Ну.
Каже, коряк, але сімерок очко мені, а не сімерку, ну?
Блядь, да сімерки вже знайдеш, ніхуя себе, що тобі, блядь, все знайти, блядь, за тебе чи що? Ти що, охуєл?
Він в Германії каже.
Осуждаю. Ти бачив, сюди хтось пригав чи ні? Бо я що там не можу.
Що там, Шметерлінг, Deutsche Bahn.
Осуждаю.
Бля, то ти просто, наша ти ригаєш цю хуйню? Ну нельзя таке говорити, ну наша, ти ж знаєш, що нельзя.
Та я випадково, я випадково.
Да яке випадково ти сразу сказав, що осуждаєш, ти спеціально це сказав.
Ні, я сразу осознал, що я сказав хуйню і рішив осудити. Я стараюсь, пойми мене нахуй. Мені це, ну, нелегко дається. Тому що я живу зазвичай у вільному соціумі, вільному світі, де ніхто нікого ні за що не засуджує.
Угу. Це де ти, блядь, такий соціум нашов, чуєш?
Я хочу їсти снікерси, я їм снікерси. Я хочу їсти баунті, я їм баунті. Я хочу їсти наці, я їм наці, понимаєш? З горішками.
Понимаю.
А ти що любиш? Кіндерпінги?
Я люблю Буэно.
Буено?
Угу.
Яка хуйня невкусна, бля.
А що ти вообще понимаешь в жизни, це?
Я?
Да.
Та ніхуя, що я можу понимать, я ж контужений, блядь.
Если ти кажеш, що Буено хуйня, ну це просто.
Ну, блядь, ну не подобається мені оцей, блядь, мус йобаний.
Який мус там? Нема мусу.
Ну, крем, блядь, там, блядський оцей.
Не блядський, гарно. Короче, все, я нахуй. Обида, блядь. <laughs> Що я з тебе кину, що це? Теж що.
На обіжених балкони падають.
Конечно. Тепер, прикинь, можна буде зробити перший відос з вебкою. Ну, ти прикалуєш?
На якому сайті?
<laughs> Тобі бан дали на 10 сек.
Понял.
А я ж цього не бачу.
В натурі?
Да. Я якщо напишу повідомлення, мені покаже, що у мене бан. Ні, мені це покаже, мабуть, на компі, бо я ж на компі сижу з аккаунту.
Це епічно.
І це все із-за снікерса?
Це все за те, що ти осуждаєш Буена.
Ну, площадка не запрещена осуждать, бо я ночуєш.
Ну да, ну ми тут, Максим, правила малюємо. Не захотів модера.
Так а нахуй мені модерка? А що, блядь, ми тут? Поехали отсюда.
Угу. Хочу прицел собі знайти. Четверку може.
Я тоже. Поехали туда же, де ми в прошлій грі тримали прочухана.
Бля, я залочив все-таки FPS і поярче стало. На оранжевий їдем? Чи куди?
Ну да. Я, до речі, поміняв обратно на Full HD, поставив 110 resolution, і все в мене окей.
Нормально. Чо не 120?
Ну як, то 120 то там буде більше, ніж 2К розрішення. Ну 100% це воно рендерить в твоєму.
Я уверений на 100%, що 120 це не більше, ніж 2К.
110.
На мільйон процентів уверений.
Я знаю, що 110 це 2К.
Не бачу в цьому логіки. Сорі.
Че?
На 70% більше пікселів у 2К розширення, ніж Full HD. Чи на 60, чи на 70?
Це якщо у тебе <laughs> є монітор Full HD, розумієш?
Да ні, це ніяк не. Бля, ні, тип, це не так працює. Неважно, є у тебе чи немає.
Дуже важно.
Поняв тебе. Тут були, точно.
Ну, сюди важко долетіть було, але хуй знає.
Тут залутано. Полутано все. Ти знав, що каністри можна подкидувати, стріляти по ним?
Да, і кидать і стрілять по ним з дробіка, і воно взривається.
Угу.
І заливає все бензом.
Угу. А моліки збивати в воздухі можна знов?
Даже з дробіка. Ну, я думаю, що штурмовки важко буде.
Важко, але можна.
Так ти і ракету Панзера може бути, типу, знаєш?
Це ти казав нам? Чи ти збивав?
Тихо, у мене є.
Він мені в'їбав. Хорош. Де саме?
У мене в кемпі, іде мене добивати. А ні, піднімає, тому що там один хп. А нахуй ти мене гри набиваєш, ти що, дебіл?
Ти ж сказав, у тебе, блядь, в кемпі.
Ну так це не значить, що треба мене вбивати. Ну ти тип.
Прости, Максим. Ти сказав, у тебе в кемпі, я подумав, що він прямо на тобі.
Понял, нічого страшного.
Зато вони охуєлі від мого мува.
Дав метку на респойсі, зараз поїдеш, то встигнеш.
Типи возле мене.
Єбать, скільки ж йому треба, нахуй.
А я промазав.
Це ти за. Це. А, похуй. Я думаю, ти почув, де він був. Тебе ж Кент бачить, якщо що. По-моєму, він під забором зліва.
До кента біжить. У нього нема времени.
Я шукаю якісь флешки.
Тобі треба вже спреїть по ньому з цього окна. У нього пару хп осталось. Ну, у його друга льочка.
Тихо, тихо.
Це було ніхуйово, якби ти мене не вбив, звісно.
Так це теж ніхуя. Я не можу скинути, блядь, патрони. Нажимаю, просто воно не скидується.
Зараз іде зона, було б ніхуйово, щоб ти мене резнув.
Чи косяк.
Ладно.
Поставиш метку?
Метка стоїть з моменту, як ти мене в'їбав гранатою.
Окей. Ми на машині приїхали?
В машині приїхали. У мене вона вже самого не отображається.
У мене отображається щось. А, бо я за рулем був.
40 секунд, якщо встигнеш, було б вообще супер.
Бля, це fishing camp, там велика ймовірність, що є люди.
Ну да, 32 живих, я думаю, там дуже багато народу зараз може бути.
Може, інший вибрати? Тут гуде машина.
Блять. Ладно.
Що?
Та нічого.
Не успів?
Угу.
Набагато?
На 2 секунди.
Машину не можу знайти. Блять, тому що вона передом стоїть. Куди ти будеш летіти? На місто? Чи ні?
На свій труп.
Окей. Долетиш?
Ну да, він ще в зоні.
Яка вероятність, що сюди вже хтось приїхав?
Не знаю.
Бля, можу попробувати, якщо ти вдруг не тут, зробити як минулий раз, пам'ятаєш? Позакидувати щось в машину.
Можеш закинути мій ейс вместо свого коряка, просто взяти його, щоб потім обвеси довго не дрочить стоять. У мене було, вже забув.
Ні, обвеси не беруться.
Так одінь на нього обвеси, і він з обвесом буде багатенько лежати.
Я поняв, блядь. Чекай. Я зрозумів.
Можеш уже не робити, я вже лечу.
На мене падаєш?
Да-да-да.
Долетиш?
Да.
Окей, я тут, якщо що, скину. Єбать, у мене бустов 18 штук. Що, ми будемо вигравати сьогодні? Чи ні?
Не знаю, самому цікаво.
Давай цю катку виграємо. Що думаєш?
Було б добре. А, я, блядь, по сіньке хожу, думаю, що за херня.
У нас тут, типу, слева.
Я чув.
Їдемо до них чи не? Чи тут?
Ти мої хп бачиш?
Тобі скинуть щось?
У мене дві аптечки є, але ж я не можу похилитися в тачки.
Бля, справа є.
Угу. Вони від лоуграунда грають чи як?
Походу, ну.
Або від камня.
Ось о, тип, у нас.
Бачу.
Давай становиться, уєбемо його. Він у мене за деревом.
Съебався.
Став.
Погоди, ось все, будка.
Дав тичку йому. Нам надо назад за машину.
У нас є машина тут.
На жовтой метке.
Понял?
Двоє там на жовтий, по-моєму. Ну, ця машина не в селі, Максим. Куди ти біжиш? Вернись назад, пожалуйста. Нахуй ти це робиш? Нам вліво треба бігти, а не їх пушити. Ні, реально, нащо їх пушити? Двох. Вони за камнем стоять. І от нока ще можна, так нахуй надо. Пішло по машину.
Хуя ми біжимо за цю тачку, якщо у нас там стояла в упорі машина. Ну, надо його зайняти.
Чекай лево, 60.
Мені здається, там хтось є.
Мені здається, у нас оттуда, з моєї метки. Ой, блядь, на оранжевий, да.
Вона тачка стоїть.
Да, бачу, бачу. На жовтій метці по-любому, і вони в зоні.
Ми одних в кавері.
Ну таке, не, вообще-то нет. Не в кавері. То если ты за камнем, то да, в кавері.
Ну, та тачка не уїжджає.
А, вони.
Але ні, уїжджає.
Есть, есть, есть. Типи, да. Хорош.
Дав.
Бачу, що дав.
Ну, його зараз хтось уб'є, скоріше всього. Він їде до жовтих.
Дав йому тичку. Його забрали. Його забрали.
Да, його забрали ті типи.
Руїнь колеса. Руїнь колеса, Вазику, щоб ті не сіли.
У нас зліва ще є на 100.
Ну, де ми?
Десь тут стріляли.
Да, у нас позишка разъеб. Жалко, что ей надо менять нахуй.
Угу.
Устаемся.
Вони не в смаки, вони його лутають. Їх видно.
Так, а мы, если сюда заедем? Оно, тип, на метке дивись. Скидываемся. Раз, два, три.
Я про нього і кажу, я вже давав їм.
Він мені в'їбав.
10 секунд. Вони в зоні, ми ні.
Сзади ще есть, ебать.
Я тобі вже казав за них.
Но есть варик їхати на жовту, не? До них.
Є варік їм, да, наїбали на їм їхати. Бачу.
Я бачу. А таких пушить ще.
Да.
Тут є ще. Спереду, я думаю.
Там камінь, вони за ним. А, ні.
Йоп твою мать!
А, я виграв?
Це останній був. Охуєть. Тип, то я вообще нормас.
Нормас. Це вообще геніальне рішення було сюди приїхати.
Бля, я щось не поняв, а де всі розсосались? 8 типов було, як я останній раз бачу.
Типи зліва умерли від зони, нас було 9, 2, 2, 6, 7.
Окей, єбать.
І ще два типа десь, походу, умерли просто.
Охуєть. Бля, ну це норм вообще.
А, один кіл, 200 урона. На це я вообще надавав. <laughs>
Да. Ну, мені сподобалась ця катка.